Раз на рік школярі проходять медичний огляд, щоб перевірити стан здоров'я та отримати довідку. Цьогоріч для отримання довідки про стан здоров'я школярам не обов'язково проходити вузькопрофільних лікарів, розповідає Альбіна Михалець, завідувачка амбулаторії номер 17 Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Вони записуються на прийом до свого лікаря за декларацією, приходять на прийом, лікар-педіатр оглядає дитину, дивиться, які щеплення, можливо, треба повторити або поновити щось. Якщо необхідно, направляє до вузьких спеціалістів, але не всіх дітей, оглядає сам, перевіряє зір, слух, інше і видає довідку до школи.
Пройти медичний огляд школярі можуть з 1 січня, каже Альбіна Михалець. Проте більшість дітей проходять огляд влітку.
Попередні роки діти мали пройти комісійний огляд вузьких спеціалістів, зараз вони не проходять. Всі інші проходять тільки педіатри. Але якщо дитина має якісь хронічні захворювання і на протязі року не оглядалась вузькими спеціалістами і має якісь скарги, це все вирішується в плановому режимі, видається направлення сімейним лікарям або педіатрам, і дитина додатково проходить вузьких спеціалістів при потребі.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.